Це сценарій неможливої битви. Уявіть, багатотисячна орда ворога оточує маленьку фортецю. Всередині жменька захисників, співвідношення сил один до десяти. Вони приречені, починається штурм, стіни падають, і ворог вривається в абсолютно порожню фортецю. Жодної душі. Захисники ніби розчинилися в повітрі. А на світанку, коли загарбники святкують легку перемогу, стається неймовірне. З лісу, з яру, буквально з-під землі, з'являються ті самі нібито знищені козаки і завдають нищівного удару в спину. Як? Як їм це вдавалося? Відповідь на це питання і є наша незламна історія. Історія про таємний світ, збудований під ногами у ворогів, про ціле підземне царство, яке дозволяло козакам зникати, перегруповуватись і перетворювати неминучу поразку на легендарну перемогу. Сьогодні ми спустимось у ці тунелі. Ми покажемо вам три де реконструкції козацьких підземель, розкриємо секрети їхніх смертельних пасток та розповімо, де, за легендами, досі заховані неймовірні скарби. І найголовніше, ми доведемо, що дух цієї підземної січі живий і сьогодні, і він допомагає нашим воїнам просто зараз, у цю хвилину. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо розкривати одну з найбільших таємниць української історії. Щоб зрозуміти, як козаки стали володарями підземель, треба зрозуміти світ, в якому вони жили. Це був світ постійної тотальної війни. З одного боку, крилата гусарія Речі Посполитої, найкраща важка кіннота Європи. З іншого – незліченні орди Кримського ханства та яничари Османської імперії. А з півночі все сильніше тиснула Московська держава з її тактикою випаленої землі. Козаки майже завжди були в меншості. Вони не могли виставити на поле бою стотисячну армію. Їхня сила була не в кількості, а у винахідливості, у вмінні перетворити будь-яку слабкість на перевагу. І їхньою головною слабкістю, їхнім прокляттям і водночас благословенням був степ. Безкрає море трави, де горизонт зливається з небом. Степ давав волю, але не давав сховку. Будь-який загін, будь-яка фортеця були тут як на долоні. Лісів, де можна було б вести партизанську війну, було обмаль. Гір, ущелини яких могли б стати природнім укриттям, не було зовсім. І тоді, в цих екстремальних умовах, народилося геніальне рішення. Якщо не можна сховатися на землі, треба ховатися під землею. Треба зробити саму землю своєю головною фортецею. І тут ми руйнуємо перший і головний імперський міф. Міф про козака як про дикого, некерованого розбишаку. Бо те, що вони робили під землею, це не просто ями і нори. Це була складна наука, що вимагала математичних розрахунків, знання геології, інженерної думки та неймовірної дисципліни. Традиція підземного будівництва на наших землях сягає ще часів Київської Русі. Згадайте лише легендарні підземелля Києво-Печерської лаври або таємничі ходи під Черніговом. Козаки не винайшли цей метод, але саме вони перетворили його на досконалу військову технологію. Вони взяли спадок предків і створили на його основі зброю, яка десятиліттями наводила жах на наймогутніші армії світу. Кожен козак був не лише воїном, а й будівельником. Коли вони закладали січ або фортецю, перше, що вони робили, це не зводили стіни, а копали криницю і починали рити тунелі. Це було правилом виживання номер один, адже вони чудово розуміли, рано чи пізно ворог прийде. І коли він прийде, бій розгорнеться не лише на поверхні, а й на кілька рівнів углиб. Вони готувались не до оборони, вони готувались до війни на виснаження, де переможе той, хто буде хитрішим і зможе завдати удару звідти, звідки його ніхто не чекає. Тож, як саме виглядала ця підземна інфраструктура? Які секрети вона приховувала? Давайте спустимось у цей світ, що існував на глибині кількох метрів під землею. Це не були хаотичні нори, це була продумана, багаторівнева система, справжнє інженерне диво свого часу. І почати нашу подорож варто з основи, з серця будь-якої фортеці, її запасів. Перший рівень козацького підземелля – це льохи та схрони. Але забудьте про звичайні погреби для картоплі. Козацький льох – це стратегічний об'єкт. Глибокі, холодні, ідеально замасковані камери, де зберігалися тонни зерна, солонини, бочки з водою та горілкою. Цього мало вистачити на місяці, а то й роки облоги. В окремих, найсухіших і найнадійніших сховищах зберігався порох, головний ресурс війни, сотні кілограмів вибухової суміші, які могли як захистити фортецю, так і знищити її в один момент. Входи в такі льохи маскувалися неймовірно ретельно. Це міг бути фальшивий колодязь, рухома плита під піччю в курені або просто непомітний лаз під копицею сіна. Втратити доступ до припасів означало програти війну ще до її початку. Саме в таких схронах, за переказами, козаки ховали і свою казну – золото, срібло та клейноди, здобуті в походах. І хоча більшість цих легенд – лише легенди, вони народилися не на порожньому місці.
Скарби в цих підземеллях справді були, але головним скарбом була сама можливість вижити. Але це був лише перший, найпростіший рівень. Далі починалось справжнє військове мистецтво. Уявіть, що ворог оточив вашу фортецю і почав рити підкоп, щоб закласти вибухівку під мури. Як про це дізнатися? Саме для цього існували так звані слухи або чутки. Це були вузенькі, наче лисячі нори, тунелі, що розходилися від фортечних стін у бік ворожого табору. У повній тиші козак-пластун, приклавши вухо до землі, міг почути найменшу вібрацію, звук ворожої кирки за десятки метрів. Він міг визначити напрямок, глибину і швидкість, з якою рухався ворог. І тоді починалася підземна війна. Козаки рили контртунель на перехоплення. Часто дві ворожі групи зустрічались під землею у вузькому просторі, де розгортались моторошні бої в непроглядній темряві. Але частіше козаки діяли хитріше. Вони чекали, поки ворог наблизиться, а потім влаштовували обвал, ховаючи заживо цілий загін саперів. Або ж, визначивши місце, де ворог планує звести облогову вежу, вони заздалегідь закладали туди бочку з порохом, і в розпал штурму, коли на вежі перебували сотні ворожих солдатів, лунав пекельний вибух з-під землі. Це був неймовірний психологічний удар. Ворог не міг почуватися в безпеці навіть у власному таборі. Земля під його ногами могла вибухнути будь-якої миті. Та головним елементом цієї системи, її артеріями, були таємні ходи. Це вже були не вузькі лази, а повноцінні тунелі, подекуди настільки широкі, що ними можна було провести коня. Вони виконували три ключові функції. По-перше, зв'язок. Ходи з'єднували всі ключові точки фортеці – вежі, бастіони, порохові льохи, штаб отамана. Це дозволяло непомітно перекидати підкріплення на найнебезпечніші ділянки оборони. Поки ворог штурмував одну стіну, козаки вже з'являлись на іншій, створюючи ілюзію, що їх набагато більше, ніж є насправді. По-друге, доступ до води. Найдовші та найважливіші тунелі завжди вели до джерела, до річки, озера або замаскованої криниці. В умовах облоги вода була ціннішою за золото. Поки ворог чекав, що захисники помруть від спраги, вони мали її вдосталь. І по-третє, найголовніше – вихід на волю. Завжди існував хоча б один магістральний тунель, що вів далеко за межі фортеці, в найближчий яр, ліс або зарості очерету.
Саме цей хід і був ключем до тактики зникнення. Коли ситуація ставала критичною, козаки могли непомітно евакуювати поранених жінок і дітей, вивести невеликий загін для удару в тил або в крайньому випадку покинути приречену фортецю, щоб зберегти військо і повернутись пізніше. Ці тунелі були шедевром інженерії, їхні стіни укріплювали дубовими балками, в них була продумана система вентиляції через крихітні замасковані на поверхні отвори. І, звичайно, вони були нашпиговані смертельними пастками для тих, хто наважиться сунути туди свого носа. А тепер уявіть себе на місці ворога. Ви вдерлися в тунель, женучись за козаками. Позаду вас ваш загін, попереду та темрява. І раптом ця темрява перетворюється на вашого головного ката. Козацькі підземелля – оце не просто шляхи для відступу. Це була гігантська пекельна машина, розроблена для того, щоб знищувати, ламати волю і зводити з розуму будь-кого, хто наважився туди увійти. Кожен метр цього лабіринту міг стати останнім. Однією з найпростіших, але найефективніших пасток були обвальні камери. Це були спеціально розраховані ділянки тунелю, де стеля трималася на одному єдиному стовпі або кількох ключових балках. Досвідчений козак, який знав тунель як свої п'ять пальців, міг одним ударом сокири вибити цю опору. І на загін переслідувачів миттєво падали тонни вологої землі та каміння, ховаючи їх заживо у братській могилі, з якої не було виходу. Крик останньої жертви був сигналом для козаків, що шлях позаду них надійно запечатаний. Якщо ворогам щастило уникнути обвалу, на них чекала інша стихія – вода. Як ми пам'ятаємо, багато ходів вели до річок, і це був не лише шлях до порятунку, а й до смерті. Спеціальні шлюзи та заслони, зроблені з дубових колод, могли бути миттєво відкриті. І тоді з бічних відгалужень з ревом починала бити вода. За лічені хвилини вузький тунель перетворювався на бурхливий потік, який збивав з ніг, затягував у темряву і не давав жодного шансу на порятунок. Річка, яка давала життя захисникам фортеці, ставала смертельним знаряддям для загарбників. Але й це ще не все. Козаки були майстрами ілюзій. Уявіть, ви біжите тунелем. Світло смолоскипа вихоплює з темряви рівну, надійну підлогу. Ви робите крок. І раптом під ногами зникає опора. Ви летите у прірву, на дні якої на вас чекають загострені дубові кілки. Це вовча яма. Класична пастка, доведена до досконалості в умовах підземелля. Замасковані люки було практично неможливо помітити в напівтемряві. Деякі ходи мали фальшиві роздоріжжя.
Один шлях був безпечним, інший вів у глухий кут, де на ворога чекала така яма або обвал. І навіть система вентиляції могла стати зброєю. Перекривши потрібні канали, козаки могли пустити в захоплену ворогом секцію тунелю їдкий дим від тліючого гною з перцем, змушуючи їх або задихнутися, або вибігти назовні, прямо під шаблі. І це не просто казки. Історія зберегла для нас імена та місця, де ця підземна війна велася насправді. Згадаймо хоча би фортецю Буша на Поділлі. Під час повстання Хмельницького, коли поляки вже вдерлися в місто, дружина вбитого сотника Мар'яна Засвірська зібрала жінок та дітей у пороховому льосі, що знаходився глибоко під землею. І коли вороги були над нею, вона підпалила бочки з порохом. Потужний вибух знищив і її, і сотні загарбників, і частину фортеці. Цей подвиг був би неможливий без тієї самої заздалегідь збудованої підземної інфраструктури. Або візьмемо Трахтемирів, неофіційну столицю козацтва, їхній головний шпиталь та монастир. Це місце було буквально пронизане мережею печер та рукотворних тунелів. Саме тут, у неприступних підземеллях, зберігалася військова скарбниця, лікувалися поранені, переховувалися старі та немічні козаки. Це був їхній таємний тил, їхнє серце, яке продовжувало битися, навіть коли ворог топтав землю над ним. Тяглість цієї традиції вражає. Через століття, у вісімнадцятому столітті, знаменитий Холодний Яр з його прадавніми печерами та підземними ходами став осередком гайдамацького руху. А ще через півтора століття, вже у двадцятому столітті, в тих самих підземеллях ховалися від більшовиків повстанці Холодноярської республіки. Земля пам'ятала своїх захисників і знову давала їм прихисток. Саме через ці реальні історії, через страх, який козацькі підземелля вселяли у ворогів, і народилася легенда про підземну Січ. Легенда про ціле місто-привид під землею, з власними вулицями, церквами і арсеналами, де могло сховатися ціле військо. Можливо, це і є перебільшення. Але воно народилося з цілком реальної загрози, яка змушувала ворогів боятися не стін, а самої української землі. То чим насправді були козацькі підземелля? Просто хитрою схованкою? Ні. Це було набагато більше. Це був матеріальний символ незламної волі. Це був прояв унікального українського характеру. Коли тиску стає забагато, ми не ламаємось, ми йдемо вглиб, стаємо ще міцнішими і б'ємо звідти, звідки ніхто не чекає. Це була зброя, викувана не зі сталі, а з землі, інтелекту та абсолютної зневаги до смерті.
І саме тут ми маємо назавжди зруйнувати столітню імперську брехню. Брехню, яку нам роками нав'язували з Москви, малюючи образ козака як неписьменного п'янички в шароварах, здатного лише на розбій. Запитайте себе, чи здатен п'яниця розрахувати систему вентиляції в тунелі довжиною в кілометр? Чи здатен дикун спроєктувати обвальну камеру, яка спрацює в потрібний момент? Ні, це були геніальні інженери. Це були практики математики та стратеги, чия винахідливість зводила нанівець чисельну перевагу ворога. Підземна Січ – це остаточний вирок міфу про дике поле і неосвічених розбишак. І ця традиція не померла в степах Запоріжжя. Вона пройшла крізь століття. У сорокових роках ХХ століття воїни Української повстанської армії, так само оточені переважаючими силами ворога, будували свої криївки за тими ж самими козацькими принципами: максимальне маскування, автономність, можливість вижити і завдати раптового удару. Це була та сама війна з-під землі. А сьогодні, просто зараз істу, коли ми бачимо кадри того, як наші воїни облаштовують свої позиції, як вони вгризаються в землю, створюючи цілі підземні укріплення, щоб протистояти ворогу, який переважає їх кількісно, ми бачимо прямий нерозривний спадок козацького інженерного генія. Ми бачимо ту саму логіку, ту саму винахідливість і ту саму незламність. Дух підземної січі живий, і він допомагає нам перемагати. Якщо ви теж пишаєтесь нашою історією та нашими предками, поставте лайк цьому відео і обов'язково підпишіться на канал «Незламна Історія», щоб не пропустити наші наступні розслідування. А в коментарях напишіть, які ще таємниці козацької доби нам варто розкрити наступними. Дякуємо за перегляд.